Ну, це так, такий вигляд має моя клумба, як тільки заходиш до двору. От заходиш і спостерігаєш таку картину. От ця передня клумба, яку я зробила. От вона тут починається. Ось очіточки тут ростуть. То я не вирвала рослинка аргірантенум. Довго було гарне, а потім, як мороз уже мінус десять цюкнув, тоді вона така засохла, а то довго була гарною, прям ну, дуже красива рослинка. Ну, тут так виглядає. Ну, про цю клумбу. От вона така, ось розмір її. Така не широка, мабуть, метр десь. Ну, а так довгенька. Ось тут а, з краю на цій клумбі розташовується гортензія. Гортензія Лаймлайт. Ну, теж ж вона маленькою не буде. Ну і тут уже понасаджувано, всього понасаджувано. Хоча, з якою метою я її створювала, цю клумбу? Я ж розуміла, що тут надо, ну, не вийде насаджувати щось таке крупне, статичне, що таке щось, що можна у будь-який момент пересадити швиденько чи зовсім прибрати. І от була у мене така задумка, що це у мене тут будуть рости виключно луковічні квіти та однорічні. Ну і от я позаминулому році перекопала цю діляночку, підготувала все, ну а потім пішло. Пішло, поїхало, так сказати. То приїхав заказ уже в грудні, не знала, куди прилаштувати ті рослинки. А тут аж все розкопано, підготовано, ну як не спокуситися, щоб не висадити. Висадила. От висадила кущики, ось їх два, один і ось рядом другий. Це кущики, це замовлення робила у Бережнюків, і ці кущики це дерени, дерен компреса. Там, кому цікаво подивитись, вони дуже мені сподобалися, вони мають колоновидну форму, у висоту десь півтора метри зростають, у ширину сантиметрів шістдесят. Ну і такі вони листя, у них таке вже прям, воно, листячко у них точнісінько, як у живучки. От я тут рядом її насаджувала.
У живучки Металік Кріспа. От у них прямо одинакове таке, як пожамкувати, і кольором однакове. Ну, тобто ці два ці кущички мені подобаються. Тоже б не хотілося їх куди-то там виносити в якісь міста, такі, де ніхто не бачить, а хочеться ж десь на центральній. Ну, хай поки, хай поки тут зростають. Ну, ще тут на цій клумбі такими чудесними образами, коли не знаєш, куди його прилаштувати, а тут пусте місце, то і вийшло воно вже ж, звичайно, не пустим. От тут ще, окрім різних таких дрібних, таких, що можна з легкістю кудись їх пересадити, то це я вже показала ці два кущика <clears throat> дерена, а потім ще цю ж гортензію показала. І ось іще тут у мене, зараз його покажу. Ну, то він он бересклет крилатий, компактус. Ну, він хоч і компактус, та півтора метри йому обіцяють у висоту. Ну, це цей бересклетик компактус, гортензія і два тих дерени компреса. А остальне таке це ось тут то піщанка, он, то всяке інше. Ну, тут у мене ж ще ж понасаджувані з осені нарциси, понасаджувані, он уже попроростали мускарики. Ну і хочу я все ж таки свою мрію, як уже щоб воно так і було, як я все задумувала. І ці всі рослинки я поприбираю, залишу тут тільки цибулинкові луковичні і буду насаджувати однорічники. Однорічники так, щоб вони були монопосадкою або якоюсь такою вдалою комбінацією. Хочеться, і воно тоді буде як не надоїдати, тобто кожен рік будуть які-то, якісь інші квіти, і можна буде планувати, мріяти, що, як, як їх в якому, як їх комбінувати, як їх між собою сполучати. Ну, таке поле для роздумів, для творчості. Ну, так я і буду робити. Ну, на цьому вже я завершу своє відео, що хотіла, сказала, про те, що і посадки загущені, і що Надо більше думати, перш ніж щось купляти. Ну, це легко сказати, та важко зробити. Бо зазвичай рослинка сподобалася, так як оце у даному випадку мені оці дерени. Ну, як їх не купити? <laughs> Як вони гарні які. А де їх садити, ну то вже таке, то вже десь придумаємо. Ну, і ось, ось така історія, знайома всім. Ну, на цьому буду вже завершувати своє відео. До побачення. Заходьте в коментарі, пишіть там, як у вас із цим справи. Думаю, кожному є що сказати. Ну, все, до побачення. Прийшла відвідати, як почуваються мої посаджені рослиночки, як себе тут поводить верба Маунт Асо. Ось вона яка. Ох, і гарні ж котики які. От така вони як з біленькою такою, пушок біленький кругом рожевого котика. Гарна, гарна. От, думаю, що їй зараз хорошо тут приживатись буде, погодка плюсова, мокренько. Все буде з нею добре.